Ну, ніколи не пізно розпочати все наново. Я завжди собі кажу, що життя, яким ми живемо сьогодні, це результат тих рішень, які ми прийняли 5, 10, 15 років тому. Переважно все, що ми маємо сьогодні, це результат наших рішень в певний період часу. Постійно чогось боїмося, і нам здається, ну от якби я була молодша, да? Або якби це контекст був інший, або щось було інакше, або там не було таких маленьких дітей, а потім не було б таких дорослих дітей, а потім не було б таких маленьких онуків, а потім не було б таких дорослих онуків. Да? Нам постійно щось заважає, да? І ми постійно це все відкладаємо. Але насправді, якщо є бажання, ніколи не пізно. Ніколи не пізно зустрітися з принцем, скільки б років тебе не було, і закликати його, попросити, запросити. Ніколи не пізно почати будувати лікарні. Тобто ми почали будувати там в часи війни, але я думаю, що там і за рік після початку повномасштабного теж було б не пізно. Але проблема вся в тому, що ми постійно відкладаємо життя на потім. Бути різні. Та, звісно, буває, що треба з мертвої лошаді злізти, пересісти на іншу коняку і поїхати взагалі в іншому напрямку. Таке теж буває, сіли, перегрупувалися. Але я в голові завжди тримаю точку, куди ти маєш прийти. А яким шляхом, ну то буває по-різному. Да? Відповідно, буває, що не виходить. В мене є прекрасна історія про не вдається. Ми колись зняли документальний фільм, приїхали в Лос-Анджелес на там продавати цей фільм. Ну, ми думали, що найголовніше зняти фільм. А він мені сказав: "А скільки тобі потрібно так для того, щоб продати твій продукт?" Я кажу: "Ну, один раз достатньо". Він каже: "Я отримав свій один раз". Розумієш? Це історія про те, що це шлях. А ніколи не бійтеся питатися, що не так, удосконалювати свої продукти. І кожна відмова — це питання, як ви до неї ставитесь. Ви можете ставитись до неї: "Боже, все пропало, в мене продукт говно", да? А можете спитати, а що не так в моєму продукті? І ви будете здивовані, скільки людей повернуться тобі і скажуть: "Удоскональ це, зроби це краще, перероби це". Але він навмисно поставив його там мрію, кому він хотів продати, він поставив в останню чергу. І він сказав: "Я прийшов до них найсильніший. Я вже знав і вже вдосконалив свій продукт, мені потрібно одне так". Я йому тоді ще пожартувала, я не могла зупинитися. Я йому кажу: "Ну, два би так не помішало, типу, два рази, якщо б два було". І він сказав: "Ні, ну тоді в мене була проблема вибору". Ну, він такий простий хлопець американський. А каже: "Так, в мене проблеми вибору не було". Я